Ми пропонуємо зібратися в народ і народом вирішувати всі питання шляхом участі виборців в системі публічних референдумів з можливістю щотижневого онлайн-голосування в складі громади літопису українського народу.
TikTok, Facebook, Insta, YouTube, Twitter, Шмитер, Ноутбук. Літопис українського народу, якому немає переводу, єдиний варіант мирної угоди будь-якої влади та свідомого народу. Неспроможня влада не потрібна людям, від неї більше шкоди, ніж користі буде. Вчимося обирати, вчимося відкликати на щотижневих зборах української громади. Літопис українського народу, якому немає переводу, єдиний варіант мирної угоди будь-якої влади та свідомого народу. Хвилюючі питання, думки людей звичайних на громадських зборах, у тік-ток ефірах, TikTok, Facebook, Insta, YouTube, Twitter, Шмитер, Ноутбук. Якщо ти частина українського роду, живеш в Україні, платиш налоги, завітай в літопис, зафіксуй свій статус нащадка українців, будемо єднатись. Літопис українського народу, якому немає перебору, єдиний варіант мирної угоди будь-якої влади та свідомого народу. Систему референдумів в країні запровадити, великою громадою будь-що ініційовувати. Вчимося обирати, вчимося відкликати на щотижневих зборах української громади. Літопис українського народу, якому немає переводу, єдиний варіант мирної угоди будь-якої влади та свідомого народу. Загальні збори у TikTok кожної неділі.